Подивіться, будь ласка, чи буде деокуповане місто Пологи до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого. Давайте подивимося, ділимося у коментарях своїми думками з цього приводу, як ви думаєте, чи звільнять місто Пологи до кінця двадцять п'ятого року, так? Давайте з вами подивимося, чи буде звільнення, так, місто Пологи. Поки це ілюзії, поки це ілюзії, і ситуація розвиватися активно не буде. Будуть вестись якісь розмови, домовленості тут, але е, звільнення поки я не бачу до кінця року. На жаль, ситуація буде затягуватися, буде триматися ще такою, як є. Дуже багато тривожності, дуже багато такого, знаєте, іде енергія супротиву, активності, так, як наче пробувати будуть, спостерігати за тим, за ситуацією будуть, але дуже багато стосовно, до речі, домовленостей, зустрічей, розмов, тут дуже багато брехні, дуже багато йде якихось моментів, які ми з вами не бачимо і не помічаємо. Давайте подивимося. Ні, поки, поки конкретно звільнення не бачу. Давайте тут ще подивимося. Пологи. Так, незадоволення ситуацією, енергія супротиву і таке враження, як наче ходитимуть по колу. Будуть намагатися робити роботу, будуть намагатися а, зробити а, хід, але якось буде все затримуватися, відтягуватися, якісь будуть форс-мажорні ситуації, так? Тому до кінця року я не бачу, не бачу поки результату по звільненню. Якось ситуація буде застигати, зависати. От, там дуже багато ще буде моментів, знаєте, покладених саме на якісь розмови, домовленості і накази зі сторони теж командуючих, ті, хто там приймає рішення. Мабуть, там не все так просто, шановні, тому поки до кінця цього року я не бачу поки.